Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У продажу у нас Nissan Roque 2015 рік. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, якісно відновлений, має двигун 2,5 газ-бензин, звичайно, повний привід та коробка автомат. Попереду у нас галогенна оптика з ходовими вогнями, протитуманки, 17 колесо. Гарний колір, чорний металік. Автомобіль повністю обслугований і наразі не потребує жодних вкладень. Перейдемо до салону. Салон у нас на тканині та чохлах для збереженості оригінального стану. Там все у нас чудово. Мультикермо, вибір режимів руху, блокування диференціалу. Ось наша приборочка 141 тисяча кілометрів, мультимедіа іде з камерою заднього виду, кондиціонер. Ось так от виглядає задній ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд і драйв даного автомобіля, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.